Європейський Союз не вноситиме повну заборону на закупівлю російського скрапленого газу, скорочено СПГ, в новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Про це виданню «Політіко» розповіли два дипломати ЄС. За словами співрозмовників видання, Єврокомісія збирається офіційно презентувати 16-й пакет санкцій проти Росії в столицях ЄС у середу, 29 січня, тобто, власне, сьогодні, десь з години на годину. Пропозиція не міститиме повної заборони на імпорт СПГ. Натомість вона лише заборонить російському СПГ надходити на термінали ЄС, не підключені до спільної газорозподільчої системи, говорить Політіко. Це обмеження не торкнеться більшої частини імпорту СПГ, зауважує видання. В чому ж справа? Чого такі м'які санкції проти російського скрапленого газу вирішили вводити європейці? Ну, це дуже важливий, це, звичайно, не нафта, але один із найважливіших після нафти пунктів експорту російського, який поповнює державну скарбницю, з якої, власне, беруться гроші на ведення війни. Я думаю, все дуже просто. Я думаю, європейці вже виходять із тої реальності, яка починає вимальовуватися на основі попередніх домовленостей Трампа, американців із Пуйлом і його командою. Про те, що війна має закінчитися за кілька місяців, орієнтовно у квітні, залишилося 2 місяці активних бойових дій, і, відповідно, Росію не санкціонують надто аж жорстко, виходячи уже із оцих попередніх домовленостей, виходячи із обіцянки Путіна зупинитися в агресії. Оскільки транспортування, поставки СПД, це СПГ досить така громістка справа, тут не можна сьогодні вирішити і буквально завтра зупинити. Це іде місяці на організацію і відповідну зупинку потока.
Відповідно, тут доводиться планувати завчасно і вирішили, ну, добре, повіримо вам на слово, московити, що буде зупинка війни, тому сильно краник не прикручуємо. Ну, взагалі вирішили особливо не прикручувати, якщо основна маса скрапленого газу, який потрапляє з Росії в Європу, не буде санкціонована. Ну, така реальність. Звичайно, що якщо, дасть Бог, всі ці домовленості, які попередньо вже, судячи з усього, існують, будуть реалізовані, то ясно, що значна частина, напевно, що найбільша частина санкцій з Росії буде протягом кількох місяців, там півроку, знята у якості оплати за те, що Росія припиняє свою агресію. Тут нічого не вдієш.